Воскресенський, 24-й Ігор Жаболенко, 11-й Євген Кихтенко, 7-й Андрій Клімпуш, 21-й капітан Ігор Кузнєцов, у воротах Сергій Бугера, номер 1, Олександр Сидоренко, номер 10, Сергій Головань, номер 7, він же кеп колективу. Олександр Івашко. Він перший, він проходить Дем'янчука, буде відкладений фол для Бірвей. Переведення на кепа, простріл. Шосту та п'яту сходинки, 9 та 10, відповідно, зіграних матчів і 18 та 19 від Славутича і має гру в запасі. Самійлик пробив. Обо. Дем'янчук доправив на Титаренка, той залишає для Євгенія Роски з лівою і удар по воротах від Євгенія Роски. Головань. Прострільна його передач. Вау, м'яч вилітає. Кихтенко. Кихтенко. Кузьменко перехопив для Бірвей і він пробиває. Ззаду центр повернув Дем'янчук. Нечипоренко. Дем'янчук знову. Дем'янчук і на Нечипоренка. Той відгукнувся і забив гол. Восьма хвилина. Бірвей попереду. У матчі зі Славутичем. 11-й номер номінальних гостей. Андрій Нечипоренко відкриває рахунок. Івашко розігрує для Славутича з центрального кола. Перехоплює Клімпуш. Не проходить його задом наліво. Яценко перехоплює. Яценко опиняється на газоні. І фол. І він з лівої віддає на Яценка. Той ближній кут. Самілик. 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 І знайшов Клімпуша. Клімпуш, Клімпуш. У ближній кут не влучає. Ігор Кузнєцов, капітан Славутича. Аут для Бірвей. Яценко з лівої ноги. Перевага подвоєна. 2-0. ФК Бірвей. Денис Яценко, 99-й номер. Бірвей забиває гол. Другий гол колективу Сергія Голованя.
Накриває м'яча голкіпер Бірвей. Сергій Бугай розпочалася. Бірвей веде 2-0 у матчі зі Славутичем. Сидоренко. Дем'янчук виконує штрафний. Зі своєї лівої Олександр Дем'янчук пробиває, Буц забирає Жаболенко. Воскресенський. Воскресенський. Зараз уже він на собі заробив порушення правил. Продовжується гра після тайм-ауту. Його довгий пас. Титаренко. Є прийом. Титаренко. Титаренко. Падіння. Фол проти Владислава. І 22-й номер Бірвей Євгеній Роска. З лівої голкіпер. Голкіпер. Перехоплені. Роска. Роска м'яко. Титаренко. Титаренко. Гол. М'яч у сітці. 19-та хвилина гри. І ми маємо 3-0 на користь Бірвейна у матчі зі Славутичем. Жаболенко зі Славутича також отримав жовту, і також рефи показували на користь команди Сергія Голованя. У першому таймі по голу забили Андрій Нечепоренко та Денис Яценко. І також автогол у пасиві Івана Євгеній Самілик. З правої низ. Нечепоренко. Кузьменко в центр. Випередив зараз адресата Івашко. І не лише того, хто порушував правила. Раф покарає через гірчичник. Яценко тримав за футболку Івашка. І по сигналу. Кузнєцов, м'яч у нього під лівою. Пробиває. Від воріт кинув Буц. Гра продовжується. Івашко. Аут вказує. Івашко його передача Євгеній Роска перехоплює. Роска підказує Дем'янчуку, куди віддавати. Самілик передачу Дем'янчука перехоплював і відразу ж Суперника Воскресенський. Підхопив Воскресенський, він зіграв правіше. Удар по воротах. Бугера на місці.
Титаренко. Не розганятиме Титаренко, грає Дем'янчук за бокової. На дальній простріл. Замикає Кузьменко. Воскресенський. Панасюк ліворуч. Важко. З лівої Бугера накриває м'яча голкіпер ФК Бірвей. Пришвидшити розіграш ауту суперниками.
So we celebrating, getting money, it's an everyday.
Дем'янчук, він за бокової.
What these lanes can do. Every day winning like it's deja vu.
Кузнєцов.
Every day winning like it's deja vu. Every day
Івашко, м'яч під лівою, удар. Нечопоренко і відповідь віддає Яценко. Буц на виході, Нечопоренко на газоні, Нечопоренко тримається за ногу. Гра продовжується, Ігор Буц, Самілик, Роска тут, піклується Роска. І лунає свисток арбітра. Нарешті реф втрутився.
Professional, now mix with no rookie stuff. You know you wrong if you think I ain't good enough. We make it happen, raise alarm when the team pull up. It's a long road to
Продовжується гра після перегляду ВАР. Голкіпер Славутича отримав жовту картку. І зараз штрафний виконує Дем'янчук для Бірвей 4-0. Олександр Дем'янчук сьогодні таки знаходить свій момент саме зі стандарту. Саме зі штрафного, саме через прямий удар зі штрафного. 4-0 на користь ФК Бірвей. Четвертий м'яч забиває Олег Славутич, продовжує з п'ятим. Воскресенський. Кузнєцов. Кузнєцов. І знову м'яч після його удару. Масан. Його удар. Перевів на кутовий. Роска перехоплення і скидка точна. Дем'янчук. Розпочнеться ось ось заключна хвилина чистого часу в цьому матчі. Пішла передача до карної зони, але знову тут Євгеній Роска. Знову Євгеній Роска. А зараз гол. Оформив ще один свій м'яч Олександр Дем'янчук з лівої, з половини поля свого колективу у чужі порожні ворота. 5-0 на користь ФК Бірвей. Олександр Дем'янчук, ладі номінальних гостей. А також, до слова, має він результативну передачу у своєму активі. Йде Славутич та ФК Інтер Київ. Матчу проти Славутича. Бугера зараз Самілик перший на м'ячі виконавець Славутича розвернувся з лівої, пробив голкіпер знову. І голкіпер в тому числі сьогодні хороший матч проводить Сергій Бугера у Бірвей.